Привіт, друзі! Сьогодні неділя, і ми знову зануримося у той світ, де рум'яна кажуть більше, ніж слова, а блиск для губ – це про настрій, а не лише про текстуру. Тут краса не для масок, а для себе. Готові? Тоді починаємо! Цього серпня Rare Beauty відкриває абсолютно новий сенсорний світ, світ ароматів. Так, Селена Гомес створила не просто парфум, а справжній момент щастя у флаконі. Аромат – це як спогад, який хочеться прожити ще раз. Перший вдих, і ти відчуваєш теплу хвилю, карамелі та фісташки. Потім ніжна ваніль із перчинкою імбиру, що робить композицію живою, трохи провокаційною, але завжди елегантною. Та фінал – сандал і дерево, глибоке, спокійне, впевнене. Флакон теж не випадковість, ергономічний, зручний із твістулу кришечкою, створений для жінок, які постійно в русі, але хочуть нести з собою аромат свого настрою. Але це не все. Справжній сюрприз – це 4 ароматні бальзами, які змінюють правила гри. Це не просто базові ноти, це парфумерна палітра, з якою ти сама створюєш свій унікальний аромат. Нанось на шкіру перед основним парфумом або грайся з ними окремо. Комбінації безмежні. Кожна твоя історія звучатимуть по-іншому. Це не просто новинка, це нова глава бренду, який ми вже давно любимо за щирість, турботу і красу без фільтрів. Це не просто матова помада, це м'який оксамит, що огортає губи та залишає за собою шлейф впевненості. Le Rouge Velvet Matte від Givenchy не кричить, він шепоче. Його бархатиста текстура тане на губах, створюючи ефект блюр, який робить контур природним, а колір розмитим, але насиченим. Кожен відтінок адаптується до твого тону шкіри, ніби зшитий на замовлення. А ще він не пересушує, лише обіймає. Твоя індивідуальність – головний акцент, а помада лише підсилює її. Парфум, який ти хочеш носити всюди. Calvin Klein представляє лінійку Hair and Body Perfume Mist. І це не просто аромат. Це вуаль, що торкається тіла і волосся, залишаючи аромат, м'якість і легку зволожувальну текстуру. Вона не залишає липкості, не змащується, а дарує свіжість, яку хочеться вдихати ще і ще. Можна поєднувати кілька варіантів, створюючи власний настрій кожного ранку. Сексуальний, теплий, повітряний, енергійний твій ароматний гардероб. Уяви твій класичний чорний образ і туш, яка додає денімової провокації. Туш від MAC тепер у новому відтінку денім. Це глибокий синьо-сірий з ноткою експерименту. Формула, яку всі вже обожнюють за миттєвий ефект підкручування та розділення, тепер має ще один плюс – відтінок з характером. Він не виглядає крикливо, але точно не залишиться непоміченим. Ідеально нашаровується, не склеює, не обсипається і додає погляду тієї невловимої магії «я проснулась ось такою». Ця сироватка, яка дбає про твої губи, навіть коли ти цього не очікуєш. Talk Back від Bubble – новинка, що виглядає як глос, але діє як повноцінний догляд. Формула з авокадо, ши та вітаміном Е, працює не поверхнево, а глибоко, відновлює мікротріщини, пом'якшує, зволожує та зміцнює губи з кожним днем. Обирай чисту базову версію без кольору або Watermelon із делікатним рожевим фінішем і приємним ароматом кавунового льоду.
Це той випадок, коли хочеться наносити ще і ще. Це не просто аромат, це укус першого зеленого яблука в дитинстві, хрусткий, холодний, трохи зухвалий. Mrs. Smith від Phlur балансує на межі свіжості та солодощів, ніби заграє з тобою кожним новим акордом. Флакон виглядає як чиста естетика, а аромат – це справжня історія, яка починається з першого вдиху і звучить цілий день. Ці тіні від Make Beauty не просто кольори, це фізика світла на повіках. Нова колекція із шести мультихромних відтінків дає не просто шимер, а справжню гру кольору, яка змінюється з кожним нахилом голови. Текстура крем-пудра легко наноситься пальцем, пензлем чи навіть аплікатором. Фініш фольгований, глянцевий, без осипання. Тримається годинами. Це не просто макіяж, це ефект, який хочеться фотографувати при кожному освітленні. Ці рум'яна як ніжний рум'янець від першого компліменту. Bloom Stick від Bless Beauty кремові, легкі, універсальні. Їх хочеться наносити не лише на щоки, а й на губи та повіки. Формула тане від дотику пальців, ніби пелюстка торкається шкіри. Вони не липнуть, не тьмяніють і не залишають плям. Просто ніжний рум'янець, як після побачення.
Ось такий насичений був цей тиждень у світі краси. Напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нову порцію б'юті натхнення. Всім пока-пока!